Всім доброго дня! При посадці винограда, дерев, кущів треба захистити кореневу систему і дати їй повноцінне питання на перший час. Як це робиться? Береться одна частина біогумусу та дві частини глини або глинозему, або такої землі глинистої. Це все перемішується. А потім заливається водою. Заливати водою треба до консистенції не рідкої і не густої, такої, щоб була як 15% сметана. Для чого це треба? Для того, щоб корені були захищені, щоб не стікала з коренів ця суміш і не рвала їх, щоб не була не густа і не рідка, от як 15% сметана. Оставляємо на півгодинки. За ці півгодинки ми ретельно це перемішуємо. 2-3 рази перемішуємо, так? А потім я скажу, що ми робимо.